До кінця другого тисячоліття до нашої ери відносяться перші пам'ятки археологічної культури Чавін, вплив якої поширився на територію усього Перу. Археологи відкрили залишки платформ, храмову кам'яну будівлю, численні підземні галереї, кам'яні статуї божества, різьблені плити, на яких зображені ягуари, кондори, фантастичні істоти. Аналогічні зображення є і на глиняному посуді давніх індійців. У XI столітті до нашої ери суперником Ассирії стала держава Урарту, яка являла собою типову військову державу, що у роки розквіту існувала заради безпосередніх походів,
Так, ты?
метою яких були насамперед здобич, придбання данників і захоплення полонених, значна частина яких підлягала умертвінню.
Я сразу не понял. За дерево. За дерево?
Тому що масштаби нерозвиненого господарства країни не дозволяли застосовувати їхню працю.
Ничего себе, тут можно превращаться в деревья. Интересно, интересно. Ну да, можно. А я тебя не вру. Я тебе докажу тобой Антон.
Територіальні захоплення Урарту диктувалися в основному стратегічними міркуваннями.
Что было? Я думаю, что я кого-то на самом деле с пестиком здесь играть тоже удобно, но...